І сьогодні ми будемо грати. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Дивіться, в мене отут є такий крутий світ один є. Дивіться, такий. Зараз в мене загрузиться, я вам покажу свій світ. Такий там в мене моди скачані. І дом дуже крутий я построїв. Я не скачував, ви можете самі пошукати, я дом не скачував. Зараз дивіться. Ще чуть-чуть осталось. Слухайте, яка крута музика. Тільки зараз вона появиться, бо щось пропало. Чуть-чуть. О, все, слухайте. О, вже загружається в нас ще чуть-чуть. Ну, ж... О, все. Все, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Ось о моя хата. Дивіться, яка. Тут в мене машини є. Тільки що жителі в машині роблять. Дивіться, які тачили в нас. Оце магазинчик. Дивіться, це магазинчик. Ось, о, коротше. Дивіться, дом у мене внутрі інтер'єр. Дивіться, тут проведемо сразу. Я чуть застряг так. Ні, так, дивіться. Заходимо в дом. Заходимо в дом, у нас тут такий вентилятор, телек, ми беремо пульт собі. Так, включаємо. Ось у нас такий є. Кладемо. Дивіться, тут і музон можна включити. О! Так, все, виключаємо. Дивіться. Ідемо тако. Тут теж музика, кондиціонер. Ось моя кровать. Ось кресло. Зараз щось на годиннику показує, що зараз дванадцять часов ночі, ну нічого страшного. Ось комп'ютер у нас, Wi-Fi роутер, сундук. І тут у нас теж Wi-Fi роутер. Тільки тут я не хочу в туалет сидіти. <laughs> Не хочу. Дивіться, ось у нас унітаз. Унітаз. Ну, ой, боже, який унітаз, точно. Я переплутала. Диван. Ой! Ні, що це робить? Змиваю, срочно, срочно, змиваю. Не дивіться.
Показала.
Так, дивіться, ми виходимо. Мені кажеться, ви саме більше ждали, щоб я вам показав, як я ганяю на своїх тачилах. Ну, зараз ми вийдемо чуть-чуть.
Є водички слова.
Зараз. Звісно, в мене нема водительських прав, ну нічого. Дивіться, ми. Житель, можеш одійти?
Егор!
Будь ласка, можеш одійти, ну боже.
Ну, значить, зробимо то по-другому. Беремо, заходимо сюди, сюди. Беремо якусь-небудь червону Бугаті. Тако, зараз, подожди секунду. Беремо Бугаті, ставимо її. Ну, це макла... на більш на Макларен похоже, ну нічого страшного. Сідаємо. Во! Де я? Я заблудився. Уху! Я їздю без водительських прав. Ой. Так, все. Моя машина утопилась.
Ігор, тебе є водительські права?
Ну нічого страшного. Дивіться, що тут таке є. Дивіться. Ой, я ж не все показав. Ось тут кухня. Я ж дом забув весь показати зараз. До кінця. Пригаємо акуратно. Бам. А як мені зайти? Я сам не знаю цей дом. Ще до кінця. Як мені зайти в нього? Так, стопе. Я забув. Так, зараз ми подумаємо. Ми заходимо. Я щось пропустив, да? Да. Все, кухня наша.
Так а тут лустер.
Все. Ось у нас тут є. Сюди можна щось класти. Відкрити. І сюди можна щось класти. Тільки я не знаю, чи це мік... я відкрив мікроволновку. Я не знаю, може, це я ящики відкриваю. Ну, нічого, дивіться, ми тако спускаємося. Коротше, зараз ми будемо ганяти на машину. Все. Так, дивіться, я взяв тачку мою любименьку червону дан-дан-дан. Дивіться. Ідем. Боже, який звук. Так, я не хочу ганяти швидко. Дивіться, як я можу зробити. Але так чуть-чуть неудобно, зараз я вам покажу. Подождіть, мене загрузиться. Так не дуже удобно. Дивіться. Ну, так не дуже удобно їздити. У-у-у! А житель до мене сів, прикол. Я не бачу. Ну нічого, ми зараз назад тако зробимо, щоб ми ззаду бачили. Дивіться, який в мене. Ось. Воу. Житель, хочеш прикол? Е! Так, подожди мене. Житель, хочеш прикол? Диви. Тю! Во, ми перелетіли почти все, пока. Полетіли. Це типа моя защита. Ну тут були теж кактуси, але я їх убрав. Ось, коротше, в мене таке. Тут все стоїть в мене. Тільки ви спитаєте, що тут, я теж спитаю, що тут, бо я не знаю. О, ми ж можемо закрити, точно. Зараз, подождіть. Ми зробимо. Дивіться. Так, зараз ми беремо це.
Так, де? А, це із, це із кругляка. Дивіться, тако берем. Ребят, я построила, я щось дивлюся, щось не похоже. Може, блоками закрити. Але хоча пусть буде. Ну, хата в мене реально нормальна. Тільки нема із модів дверей, тут знизу ви спитаєте, що тут земля робить? Бо огородики! Я цей дом сам строїв. Магазин я строїв. О, чо в фонтані води нема, не поняли. Ми щось не поняли. Зараз ми беремо воду. Так, ждем. Е, чуть-чуть. Де наша вода? Ось вона. Тако беремо дуже швидко. Все, тако. Дивіться, у нас фонтан. Ну, я вже ми бу... я думаю, ми вже будемо кінчати відео. Я вже вам все показав, тут вже нема що показувати. Я вже думаю, будемо. Так. Я зараз ми думаю, будемо кінчати відео. І всім па-па!